Це, власне, дія, коли полоненого повстанця відділ УПА везе через ліс, і псевдобоївка УПА здійснить напад на цей відділ, щоб та якби визволити повстанця із неволі.
А фотограф ззаду біжить, каже, цей оператор. Красиво.
Псевдобоївка Української повстанської армії здійснює напад на колону НКВД, відбувається між ними бій.
Йому би ще ту камеру в камуфляж брати, щоб куди не йшло.
Відділ НКВД під керівництвом свого командира іде в наступ проти відділу УПА, проти псевдобоївки УПА, яка заховалася за горбочком.
Питання, чого з ним ніколи не не йде. Ні, то зараз він непогано замаскувався.
Холості набої, куряча кров. Власне, це дуже вдало було розіграно НКВДистами і досить гарно виглядало як насправді. І дійсно полонений повстанець, бачачи це на власні очі, кров, кулі вбитих НКВДистів, вірив в те, що це дійсно відбувся бій, і вірив в те, що його дійсно визволили справжні хлопці з лісу, справжні партизани. Зараз боївка, псевдобоївка УПА наближується до НКВДистів,
Як думаєте, то цей рюкзак взірветься чи ні?
вишукує повстанця полоненого, якого везли у найближчий населений пункт, якого готували, власне, для цієї провокації.
Блін, називається. Євроньюз йому все можна.
НКВДисти згадують, щоб дати більше бути відвертим, дати повстанцю зрозуміти, що він називають псевдо його друзів, називають, адже їм відомо вже, хто в цьому лісі є з підпільників. Тобто подають цьому повстанцю дуже відповідну інформацію, яка для нього, власне, є підтвердженням тим, що це дійсно є справжні партизани і що їм можна розкрити своє серце і душу, виплакати свій біль, розповісти про свої муки, тюремні муки у застінках НКВД. Боївка, псевдобоївка УПА із полоненим повстанцем відходить до лісу.